Друзі, як би нам тут добре не було, треба закінчувати офіційно. Ви можете ще залишатись тут, спілкуватись. Коли ви ще зберетесь так, друзі, дивіться, яку Бог погоду чудово зробив. Це диво, друзі, це чудо, тому що ми бачили прогнози, ми спостерігали, кожної години заходили, дивилися, дощ, висять хмари і все, ніякого сонця. А тут Бог помилив, ну просто чудо. Я казав перед хором, якщо буде, то це буде просто чудо, що Бог з нами і Бог благословляє нас. Він хоче нас слухати, брати і сестри. Ми дуже вдячні, що ви прийшли, шановні дубенчани. Це найкращий час, який можна було провести. Але, друзі, знаєте, цей хор зібрався, це просто чудовий хор з різних церков. Ми ще ніколи так не збиралися, ще ніколи не співали разом так. Цей чудовий гурт, вони ще в кінці нам заграють. Як вони заграли цю пісню «Годи», мені трохи сумно стало, я не знаю, як вам. Думаю, вже голос втрачаю, що далі буду втрачати, <laughs> знаєте. Годи беруть своє, як то кажуть. А що ми зробили для Бога? Що ми залишимо тут, друзі, як ми будемо помирати, залишати цю землю? В що ми вкладали своє життя? Скажіть, я хочу просто залишити вам такий заклик зробити в кінці цього прекрасного богослужіння. Зробити заклик, прочитати із Євангелії, як Ісус Христос, як ангел, зв'язано з Воскресінням. Послухайте. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте, немає його тут, бо воскрес. Як сказав, підіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко, скажіть його учням, що воскрес із мертвих. І далі перестрів Ісус учнів і каже, радійте. І знову в 10-му віршику каже, це Матфія 28:10. Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів. Друзі, що тут таке за запрошення? Що тут за речі? Скільки можна вже балакати, скажіть? Скільки можна співати? Скільки можна сидіти в своїх хатах, в своїх храмах? Треба виходити до людей. Треба виходити в цей світ, щось робити, щось міняти. І слава Богу, щось нам вдалося вже, щось вдалося. І ми ще будемо більше працювати. Друзі, з вами разом. Ми сьогодні не ділимося ваші, наші, віруючі, такого, такого патріархату, матріархату. Нам це не треба. Або віра в Бога жива є, або її нема. Скажіть, як можна зсередини? Хіба можна трошки вагітним бути? Можна? Або вагітний, або не вагітний, правильно? Або ти віруючий, або невіруючий. Третього нема. Друзі, послухайте, християни дорогі, якщо ви християни, не лякайтеся, не бійтеся, не бійтеся цього світу, не бійтеся тих всяких страшилок. Бога бійтеся, і все буде гаразд. Слідуюче, підіть, подивіться на місце. Бог хоче бути доказовим. Бога можна доказати. Бога можна, Він хоче доказати, віра християнська, раціональна віра. Це не якась фанатична віра, не знати, в що ви вірите. Її можна перевірити, її можна доказати на ділі. Ідіть, подивіться, де знаходився він. Пустий гроб. Християнство – сама правдива релігія в світі. Слідуюче, ідіть хутко і скажіть. Ідіть хутко і скажіть.
Я хочу, брати і сестри, вам сказати, що там в палатці, отам намет є, там <clears throat> R500, і там є різні буклетики, там є такі кошики пасхальні. Візьміть і комусь занесіть. Добре? Не йдіть порожніми руками. Йдіть, скажіть, що ви чули на сьогодні на площі. Скажіть, що Бог робив в вашому серці. Скажіть, що Бог зробив. І цей світ зміниться, тільки не сидіть. Сам Ісус Воскреслий каже, ідіть і скажіть моїм братам, бо вони сумують, бо вони не знають. Ми бачимо, що люди неправильно святкують. Ми бачимо, що люди не знають нічого про Бога. А хто їм сказав? Ви їм сказали? Хіба ви маєте право їх засуджувати, якщо ви їх не навчили? Християни дорогі, не сидіть в своїх хатах, не сидіть в своїх церквах. Зараз чудовий час, чудовий час пробудження в Україні наступає. Бог хоче поміняти нашу країну, Бог хоче поміняти нашу землю, можливо, через Україну, але почати з вас. З вас, християни дорогі, почніть мінятися, перестаньте критикувати, перестаньте сумувати. Ідіть і скажіть, і люди зрозуміють вас, навчіть їх всі народи, в кінці цього розділу каже Ісус Христос. І так, брати і сестри, молодь дорога, ви є молодь? У нас в місті є молодь чи нема? Скажіть, на що ви здатні? На добро ви здатні? Ви вийдете в місто поприбирати чи ні? Не чую. Ви вийдете в місто проповідувати про Христа чи ні? Скоро буде День молоді. Цей травень – це молодіжний тиждень. Тому місяць. Тому є дуже багато праці для вас, молодь дорога. Не знаю, де моя. Угу. Дякую. І так, оголошую, слідуючий захід. Християни, 21 квітня з 17:00 до 22 квітня 18:00. Цілодобовий піст і молитва за пробудження в нашій країні. Ви згідні чи ні? Одну добу не поїсти. Я не чую, християни дорогі, я не чую. Треба практикувати вже. Треба вже приступити до діла. І так, з 21 квітня з 17:00 до 22 квітня 18:00 піст і молитва за пробудження в Україні. Хто буде постити і молитися? Слава Богу! Запишіть цю дату, хоч не забудьте. З 16 по 23 квітня ми молимося за нашу країну. Цілий тиждень, Рівненська область. Це для нас честь, довіряють нам, що ми молимося за нашу країну, за пробудження, за духовне відродження її. Дивіться, ми перші в світі по корупції. Ми дуже багато що перші в світі по дитячому алкоголізму, по наркоманії. Хто буде молитися, християни? Коли ми прийдемо на площу, станемо на коліна і будемо молитися за нашу країну. Починаємо це робити. 7 травня.
18:00. 00. Районний будинок культури. Приїде Соловій Роман Павлович. Така ж буде велике дійство. Ваша буде реклама. Будуть в соцмережах буде реклама. Так що передавайте один одному в церквах. Це також буде велике свято, велике богослужіння. Якраз буде говоритися про реформацію. З 21 по 23 квітня будинок дітей і молоді на 18:00 щовечора буде Фелікс Понятовський говорити лекції по реформації. Дуже цікаво, брати і сестри, дуже цікаво. 1 червня, День захисту дітей. Тут, на цій площі, на цьому майдані, ми хочемо зробити сімейне дитяче свято. Треба підтримати цю ідею. У вас буде інформація. Молодь, в травні наш час. Велосипедні проїзди, автопробіги. Ми будемо це робити в ім'я Ісуса Христа, щоб бачили, що є християнська молодь. Різні спортивні естафети, спортивні турніри. Будемо присвячувати Богу Ісусу Христу, що християнська молодь – це здорова молодь, це здоровий спосіб життя. Такі от запрошення. І ще 18 червня планується підняття на Говерлу. Молодь, ви поїдете в Карпати чи ні? Ми поїдемо в Карпати і буде підняття на Говерлу. Кращі люди. Так що такі запрошення сьогодні звучать. І так, що сказав Ісус Христос? Не лякайтеся, підіть, подивіться на місце, де знаходиться Він, ідіть хутко, скажіть, і останнє, радійте, не сумуйте. Християни дорогі, якщо ви сумуєте, радієте, то щось не так в вашому житті. Справжня радість, вона залежить від Господа Ісуса Христа, а не від погоди. Христос воскрес! Запрошуємо вас в церкви, де будуть проводитись богослужіння. Пастори сьогодні цих церков виступали. У нас їх повно, євангельських церков. Повно. Виберіть собі, яка вам подобається, і йдіть, не сидіть вдома, славте Бога. Хай вас Бог рясно благословить, ваші сім'ї, ваші родини. До заключної молитви запрошується, можна сказати, патріарх наш Анатолій Максимович. Він звершить пасторську молитву благословення для всіх, для міста, на владу. Якщо якісь оголошення ще будуть, можете підійти і після цього сказати. І на кінець, звичайно, ми запросимо наш чудовий гурт «Сіон», який нам заспіває і заграє, можливо, більше, ніж заспіває, да?
Шановні громадяни нашого міста, дорогі християни, ви щасливі, що сьогодні причиною такого чудового збору, який Бог дарував нам по своїй божественній милості, сталася причина святкування Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні багато різних причин для гріха. Тільки подивіться кругом, що кругом діється. Всякого ненаситного гріху.
всякого розбещення. Але єдине мирило, той, хто воскрес із мертвих, є нашим добрим порадником. Порадьтеся з Ісусом Христом, що після всього цього, що можете ви вчинити і як вам правильно жити. Я вибачаюсь, мені багато не дали часу, але ж я хотів би сказати, друзі дорогі, що я хочу разом з вами помолитися і поблагословити кожного із нас молитвою благословіння на наше життя в майбутньому. Я хочу дуже щиро подякувати за нашу місцеву владу. Я хочу дуже щиро подякувати за нашу верховну владу, дякувати за президентську владу, за всі гілки сьогоднішньої нашої держави. Хочу сказати, дорогі друзі, що мій 78-й рік уже на закінченні. Ну, він ще не почався, але він буде продовжуватися далі, як по милості Божій. То я за 77 років можу сьогодні сказати вам, що ця наша влада місцева в свій час за визнання воскреслого Ісуса Христа запхала мене в тюрму. Тому що я сьогодні радію і тішуся тим, що наша влада сьогодні стоїть і дякує Богу за Воскресіння, за Ісуса Христа. Це пречудесно. Я дякую за верховну владу, дякую за президента, який підписав такий указ святкувати реформацію 500. І ця реформація, вона абсолютно буде продовжуватися в той період часу, на який вона назначена. І тому хочу подякувати Господу і помолитися разом з вами. Хай Бог вас всіх благословить. Молимося нашому Господу. Прошу, схиліть ваші серця перед Богом. Подякуйте, що ви є сьогодні свідками такого чудового свята, яке Бог дарував. Ми все це бачимо дійсно наяву, реально те, що Бог сьогодні звершив цей день. Будемо молитися Богу. Наш Небесний Отець, я щиро тобі дякую за те, що <clears throat> смерть не могла одержати життя. Життя перемогло смерть, а життя було в Ісусі Христі. Бо Він сказав в свій час такі слова: «Я дорога, правда і життя». І тому ми сердечно не дякуємо Господу, як тьма не може встояти при появленні світла, так і смерть не могла встояти при проявленні життя. Наш Христос – це життя. Виберіть сьогодні життя, виберіть благословення, ідіть за життям. Воно є, воно вам сьогодні необхідно і в щоденному вашому життю, політичному життю, соціальному життю і в духовному життю потрібно життя, а життя – то Христос. І тому щиро тобі дякуємо, Господи, що сьогодні ти проголошений тим чудовим хором та і декламацією, тими чудовими діточками.
Тим чудовим оркестром наших дорогих братів. Ми сердечно за це дякуємо. І я прошу тебе, Господь, поблагослови нашу місцеву владу, поблагослови верховну владу, поблагослови, Господи, всей світ, аби світ зупинився перед страшним переступом страшної ядерної війни. Ти знаєш, Господи, до чого це все привело і до чого може привести. І тому ми благаємо ім'я Твого, ім'я Господа Твого улюбленого Сина, щоб Ти через нього зупинив всі ці страшні происки ненависті, які сьогодні є в Україні, які сьогодні по цілому світу. Люди не жаліють один одного, люди б'ють один одного, українець б'є українця, жінки б'ють чоловіків, чоловіки б'ють своїх жінок, діти вбивають своїх батьків. Господи, змилуйся над нашою українською землею, нашою українською територією і над цілим світом. Хай буде Твоє Боже благословіння протягом аж до слідуючого Воскресіння, що дозволиш нам знову зустрітися і святкувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Щиро тобі дякую, що я можу чудово сьогодні помолитися разом з моїми друзями, разом з нашими жителями нашого міста, зі всіми християнами, які так чи інакше вірять, що Ісус Христос воскрес. І я всіх поздоровляю вас, хто вірить в Ісуса Христа. Він живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь!